До нас звернулася пацієнтка на зняття швів. Пройшло 3 тижні від моменту операції по заміні колінного суглоба мінімально інвазивною технікою та суглобом Medial Pivot. Пацієнтка рухається самостійно, вже без допоміжної опори. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Почуваю я себе дуже добре, ніякі болі мене не безпокоять і ніяких неприємних відчуттів я не маю. Ну, у мене все хорошо.
Боялися ви операції?
Звісно, дуже боялася і дуже вагалася. Але потім вже були такі нестерпні болі, що вже не було куди діватися, і прийшлося шукати собі клініку. І по інтернету я знайшла клініку Rehab Clinic. Звернулася сюди і, ну, по-перше, тому що тут доступна ціна, в першу чергу. По-друге, почитала
Відгуки, відгуки.
отзиви, так, відгуки, і вирішила, треба їхати сюди. І я ні на секунду не жалію, не на секундочку.
Зараз як ви вночі спите?
Прекрасно, прекрасно, да.
Да? Ну супер.
Так, ну я просто собі переживаю, щоб там я її нікуди не викрутила. А так, ну, хорошо, все добре.
Що ви можете побажати людям, які живуть з таким болем, але не наважуються йти на операцію?
Дякую. Будьте більш рішучими, наважуйтеся, ціна доступна, колектив дуже, тут люди, тут дуже всі, по-перше, фахівці з великої букви, кожен знає свою справу, не потрібно боятися ні анестезіологів, ні врачів. Тут люди знають свою роботу. Все роблять ідеально, досконало, без, ну, як на курорті. Без больових <laughs> ощущений. Анестезія не боляче, операцію не чути, подалі всі тебе окружають вниманням, увагою.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я, скорішого відновлення, щоб у вас все було добре і нічого не турбувало.
Дякую вам велике. В свою чергу бажаю вам також процвітання вашої клініки. Бажаю кожному із вас, із вашого колективу, кожному бажаю також здоров'я і добробуту, і хай вам щастить. Дякую за все.
Дякую. Дякую.
Дякую.